Природа щедро обдарувала Україну своїми красотами. Лозівщина багата на села та селища. У ній є чимало гарних місцин, куди можна вирушити відпочивати подалі від метушливої цивілізації. Тут можна усамітнитися з природою, залишитися наодинці зі своїми думками. Чудові краєвиди, різноманіття флори та фауни. Також ці місця зберігають багато історій минулого, починаючи з юрського періоду. Тож пропонуємо долучитися до нашої мандрівки заповідними місцями Лозівщини. І першою зупинкою у нашій подорожі буде село Михайлівка.
Ми знаходимо, знаходимося на східній окраїні села Михайлівки, де розташована балка Михайлівська, яка є одним із заказників нашого району. Охороняються деякі види рослин, і також тут є ентомологічний заказник, де охороняються деякі види комах.
Це об'єкт природно-заповідного фонду Харківської області, створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Загальна площа сорок два гектари. Флора заказника представлена багатим різнотрав'ям: пирій, м'ятлик, полинь австрійська, цикорій, лапчатка північна, чебрець, адоніс, фіалка та інші. Цей заказник межує з ентомологічним заказником місцевого значення Михайлівський, площа три гектари. Мешканці заказника – це дикі бджоли, джмелі, риючі оси, хижі жуки-туруни або жужелиці, волохаті малашки різновид жуків, сонечка, мухи-дзюрчалки, коник-сивчук. До рідкісних видів комах заказника, що занесені до червоного списку тварин Харківської області, належать богомол звичайний та муха тахіна велика, яку ще називають їжакомухою. Свіже повітря, аромати різнотрав'я, спів пташок та дзижчання комах додасть до вашого відпочинку заспокійливі нотки. Це допоможе розслабитися та порозмірковувати над життям.
Далі вирушаємо до села Смирнівка. І наступна пам'ятка природи, яку варто відвідати, це недіючий вапняковий кар'єр колишнього комбінату будматеріалів, який знаходиться на західній окраїні села. Кар'єр простягнувся вздовж балки Нелюбівська на два кілометри і до одного кілометра вшир. У кар'єрі є кілька уступів, які сягають глибини до тридцяти метрів.
Кар'єр діяв близько ста років, добували тут камінь вапняк, добували пісок, добували глину для потреб місцевого населення, а також для потреб району. Складений він із кількох шарів. Це от ми знаходимося на, одну, на уступі, де зразу йде червона глина, потім пісок і потім вапняки. Вапняки належать до юрських періоду і крейдяного періоду. В цих вапняках можна знайти скам'янілі рештки тварин юрського періоду. Це такі, як белемніти, амоніти, двостулкові молюски, це стебла морських лілій і багато-багато інших.
Джерело з кайнозойської товщі живить невелике озеро на дні кар'єру і поросло очеретом та лозняком. Розробки вапняку, пісків та глини не ведуться вже майже тридцять років. Закрили кар'єр у середині дев'яностих років. Він став нерентабельним, і природа взяла своє. Дно та схили забоїв заросли очеретом, тополями, лозняком, шипшиною, а наявність води сприяє розмноженню водоплаваючих птахів – диких качок, лисух, болотних курочок, а також інших видів. Хащі є домівкою звірини. Це лисиця, заєць-русак, дикий кабан, косуля європейська, тхір, нутрія. Помічені були навіть вовки.
Вже природа взяла своє, він заріс, тут практично вже утворився ліс, живописне невеличке озеро є на дні кар'єру і чудове місце для відпочинку і риболовлі.
Смирнівське родовище вапняків має статус геологічної пам'ятки республіканського значення та є об'єктом краєзнавства, наукового туризму та наукових досліджень. Ще одна пам'ятка природи, об'єкт природно-заповідного фонду Харківської області, заказник місцевого значення гора Городовище. Розташований на схід від села Смирнівка на вершині гори Городовище. Створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, загальна площа сім гектарів. У ньому частково збереглася природна трав'яна рослинність, ділянки рельєфу не розорані для сільського господарства.
Це природний заповідник, ботанічний заказник, де охороняються деякі види рослин. Рідкісні тварини тут теж є. Ну, із рослин можна назвати, це тюльпан Шренка, який занесений в Червону книгу, це всім відома, мабуть, сон трава навесні, яка тут буяє коврами, це ковила Лесінга, ми зараз її можемо тут бачити, але вона вже оцвілася. Із тварин досить таки рідкісний, це зустрічається тхір-перев'язка. Ну, а також лисиця, заєць, Звичайні види, які живуть в цій місцевості. Висота її над оточуючою територією невисока, порівняно близько двадцяти метрів.
Також із тварин на горі Городовище живуть косулі, єнотовидні собаки, біла чапля. А із різноманіття флори також можна побачити адоніс, чебрець, черемшу та півники. З трьох сторін городовище огинає річка Бритай та болото Лиман. Тут можна зустріти водоплаваючих птахів, річкову видру, а останнім часом і бобра. Західний схил крутий і постійно зсувається, відкриваючи вапняки з залишками морської фауни. Південний схил пологий. На гребні на денну поверхню виступають масивні уламки пісковику з наростами мохів та лишайників. Експедиції співробітників Лозівського краєзнавчого музею виявили кілька курганів приблизно третього століття, які також мають історичне значення і охороняються законом. Також знайшли зруйнований колодязь, залишки напівземлянки, а також наконечник стріли, ковані цвяхи, рубаний свинець для лиття куль. Фахівці припускають, що на цьому місці могла бути козацька сторожка. Чудові краєвиди відкриває наступний пункт нашої подорожі – урочище Буркуче, яке розташоване на сході від села Смирнівка, на правому боці річки Бритай.
За моєю спиною, от бачите, вдалині урочище Буркуче. Відоме воно тим, що тут знаходиться дуже потужне природнє джерело смачної питної води. І там, бачите, знаходяться от водокачки, які снабжають водою наші села, які знаходяться на схід від нас. Це Шатівка, це Федорівка, Миколаївка, Кінне. Всі вони п'ють воду з нашого цього чудового джерела в Буркучому. Джерело наскільки потужне, що в день, колись ми цікавилися цим питанням, можна відкачувати навіть до трьохсот кубічних метрів води на добу. Воно окультурене, знаходиться під охороною постійно, постійно працюють насоси, які подають воду нашим землякам. І назва сама пішла Буркуче від, від того, що воно постійно шумить, буркотить. Це давня назва наша, так смирнівці називають, так шатівці називають. Це дуже гарна питна вода, природна питна вода, це, це не скважина, це джерело, природне джерело.
Природа – найкращий скульптор. Масивні велетенські камені лежать у балці за тридцять п'ять кілометрів від Лозової біля села Надеждівка. Саме тут розташований ентомологічний та ботанічний заказник місцевого значення Берестовий або Кам'яна балка. Це об'єкт природно-заповідного фонду Харківської області, створений у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Загальна площа цього заказника – три гектари.
Бачите, що тут маса таких квітів. Зараз липень місяць, усе цвіте, буяє, приємні запахи. Ну а чому кам'яна балка? Ви самі зрозумієте, коли побачите у мене за спиною велетенські масиви крупнозернистого пісковику. Звідки він тут узявся, достеменно невідомо. Ну, звісно, що це не штучного походження, а природного походження. Звідси пішла назва Кам'яна балка. Досить таки вони живописні, великого розміру, можна порівняти от на фото, яке в нас є, що це дійсно унікальне місце для нашої місцевості, для нашого району. Найбільший камінь, ну важко сказати, яка його площа, мабуть, десь близько чотирьох-п'яти квадратних метрів. І по висоті теж значні є, понад метр сягають в висоту. І невідомо, чому у них таке розташування. Очевидно, так розташувала їх природа.
Заказник розташований на схилах та дні яружно-балкової системи. Тут зберігся комплекс рідкісних видів степових комах, занесених до Червоної книги. Флора представлена рідкісними рослинами: ковила волосиста, ковила лесінга, ковила найкрасивіша, анемона лісова, барвінок трав'янистий, півники солончакові, звіробій звичайний, ожина сиза, суниці зелені, фіалка запашна, цмин пісковий та багато інших. Рідкісна фауна представлена такими видами: дибка степова, мурашиний лев звичайний, волохатий стафілін, вусач земляний хрестоносець, джміль вірменський, богомол звичайний, стрибун степовий, карапузик степовий, жовтяниця. А ось на цих велетенських брилах пісковиків можна розгледіти відбитки деревини віком попередніх геологічних епох. Якщо бажаєте відчути велич цих могутніх каменів, тоді вам до Кам'яної балки у селі Надеждівка. На схід від міста Лозова, поблизу заводу Ел Ка Ем Зе, бере свій початок невелика річка Лозова, яка протікає через села Катеринівка, Світловщина та Веселе, і далі впадає в річку Бритай поблизу села Смирнівка. А далі Бритай тече до Береки. Для потреб сільського господарства у п'ятдесятих роках минулого століття у селах Катеринівка та Веселе річку перегородили греблями. Так утворилися ставки.
Знаходимось ми з вами на ставку поблизу села Веселе. Ставок розташований на річці Лозова, яка впадає у річку Бритай. Чим цікава ця місцина, ви бачите, що дуже багато тут водоплаваючих птахів, зокрема лебеді-шипуни, які стали постійними мешканцями цього ставка. Крім лебедя-шипуна, бачимо білу чаплю, яка знаходиться у червоній книгі і охороняється законом, так само, як і лебедь-шипун. Велика кількість сірих чапель, чайки, качки дикі, лиски, болотні курочки. Тобто дуже різноманітна така фауна пернатих. Чому вони полюбили це місце? Тому що ставок дуже старий, він не чистився, замулився.
А лебеді і чаплі, вони годуються з дна, те, що знайдуть на дні. Ну, можемо побачити, от вони постійно занурюють свої голови до дна і дістають там якусь живність, якусь, якийсь харч. З весни прилітають тут їх лебеді сотні були, ну а зараз залишилися ті, що тут, очевидно, загніздилися, і минулорічні перелітні.
Система штучних порогів на виході із Веселівського ставка утворює невеликий, але живописний водоспад. Чудові мальовничі красоти на нашій Лозівщині, різноманіття тваринного та рослинного світу, комахи. Все це подарує вам дивовижні відчуття. А доторкнутися до цього, оцінити пейзажі можна під час пішого походу. Любителям поспілкуватися з природою варто здійснити мандрівку заповідними місцями Лозівщини.